Доброго дня, вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося, запитали мене за київську греблю, гребля Київської ГЕС. Русня там планує вдарити, ну, я так думаю, що вони завжди планували, якби могли, то, мабуть, уже б щось би придумали. Ну, все одно будемо дивитися. Треба бути на чеку, як то говорять. І так, давайте подивимося для початку плани. І так, плани російських воєнкорів на рахунок руйнування Київської ГЕС. Які плани у російських воєнкорів на рахунок Київської ГЕС? Які у них плани? Ну, хочуть зруйнувати, в планах є, гляньте, які карти випали. Хочуть вдарити туз води, типу, знаєте, як готують, прям хочуть якісь, ну, це починання взагалі, яке повинно, ну, увінчатися успіхом. Далі йде карта 5 мечів, яка говорить про те, що це само по собі, ну, карта удару великого, карта втрати, і ще й вежа на дні колоди. Ну, плани у них, в планах у них є таке. Тут, знаєте, як то говорять, що гріха таїть. Ну, окей, фактично, плани ми зрозуміли, а фактично, на що вони можуть заподіяти, вірніше, заподіють, фактично, що заподіють Київській ГЕС. Із тих планів, які в них є, що фактично вдасться втілити російським військам на рахунок Київської ГЕС, що фактично вдасться втілити. Ну, вони конфлікт розжигають, розумієте? Не вдасться в них втілити, навіть вони ось випадає інформація на дні колоди, тобто вони доносять до відома, що вони ще ой-ой-ой там можуть, ну, тобто сім мечів, карта руху, що вони можуть, розумієте? І оприлюднюють певну інформацію, закидують певну інформацію. Випадає також паж мечів. Паж мечів також говорить про те, що вони можуть дані збирати на рахунок Київської ГЕС.
Тобто збор даних, куди цілити треба. От фактично все, що вони можуть. Тобто це вже те, що я говорила не один раз. От вони використовують те, що зможуть десь почерпнути, розташування, розумієте, де можна що, хто що злив, які там зрадники яку інформацію злили. Тому що випадає карта знань і карта пажа мечів. Тобто все, що зможуть виудити за рахунок зрадників, от оце зможуть втілити. Ну, карти удару не показують. Вони говорять, що наблизитися до чогось вони зможуть. Ну, тобто, по <laughs> рицарю кубків, тут син води, це, знаєте, можуть вдарити поряд десь. Отак може бути. Тому що по рицарю кубків це наближення, це можливість втілити, максимально якось приблизитися до виконання плану. Ну, і тут випадає, я просто завжди спочатку, у мене такий стиль, я ніколи спочатку не починаю, <laughs> я завжди орієнтуюся на останню карту. Але ну тут просто от, тут карти говорять, що не так це легко, розумієте? По-перше, по 4 пентакля, ну, це достатньо така устойчива споруда, яка корні, ну, знаєте, тут корні в дерева, тобто не так просто це зруйнувати, не так просто викорчувати це. І по, ну, рицарь пентаклів тут випадає це, а ну, відкрий мені, прошу. Ну, і ще, можливо, є який фактор стримування, імператор, прошу. Тут, знаєте, навіть не фактор стримування, тут не так просто прорахувати, куди треба бити. Тому що по рицарю Пентаклів це коли ти впевнений в тому, що ти робиш. Ти робиш, якби це, можеш робити це повільно, там, але ти все одно ну, не сумніваєшся в тому, да, там, куди ти цілиш, що ти робиш. Тобто, якщо імператор випадає, тобто це от злаженість дій, це... Я так розумію, що вона і захищена там також може бути. Тобто не так просто знайти слабкі місця. Це по-перше. По-друге, не так просто ззовні поврідиться все, тільки ну, вони будуть збирати інформацію. Відкрий мені дочку повітря. Ну от, перемога випадає. Тобто, ну, їхня побєда заключається в тому, що в зборі інформації, от що вони можуть. Так що, якщо там люди, які можуть помічати, що хтось десь щось фотографує, або там кудись щось, якісь дані, там, ну, якщо є можливість Промоніторити то це все, то звертайте на це увагу, на таких підозрілих людей, які ходять не там, де треба, фотографують не те, що треба, там, і так далі. Ну, тобто, оце це все, що у нас також он, Дніпрогес. Я живу поряд з Дніпрогесом тут. <laughs> Ну, що, у нас як прилітало на станцію, ну, тут підстанція поряд, ну, якби, ну, як на всіх Дніпро, на всіх ГЕС є ж таке, як електрика. Тобто вони цілили сюди не один раз. І коли прилітало поряд, то у нас дім, знаєте, як колиска отак хитався. Тобто, <laughs> ну, я знаю, коли це, як це взагалі, коли отак от поряд живеш. Але, ну, я маю надію просто, що ззовні, розумієте, не так просто зруйнувати її. Плани планами, а треба знати, куди бити. Є якісь слабкі місця, і вони ці слабкі місця намагаються виудити, де можна вдарити, щоб якнайслабше місце знайти, отак от поцілити. Так, давайте далі. Ще там за Чернігів мене запитували, да? І я не пам'ятаю за Чернігівщину. Вилетіло у мене з голови, типу, другий Бахмут. У мене ж ці коментарі, я тепер не знаю, де їх шукати. Де мені людина писала, за ГЕС запитувала, і чи це в спільноті було написано. Зараз гляну. Ні, не в спільноті. Мабуть, під останнім відео. Зараз привідкрию його, щоб... Так, а ну, тут подивимося. Можливо, тут. А, да. Так, і тут ще з Чернігова хочуть зробити другий Бахмут. Ну, я так розумію, це <clears throat> поход із Білорусі, мабуть, да, знову це все нагнітається. Ну, давайте подивимося, чи підуть із Білорусі, ну, як вони заходили на початку війни через Чернігів. Чи загрожує Чернігову вторгнення російських військ, так як воно було на початку війни? Чи загрожує Чернігову? Я зараз мапу ще привідкрию. Ай. <clears throat> Треба вже, мабуть, купити просто мапу. На пошті мені запропонували купити, а я Кажу, та нехай потім. Зараз я відкрию Україну, да, ось вона Білорусь, і ось Чернігів, Чернігівська область. Так, і так, Чернігів, чи загрожує Чернігову, Чернігівській області небезпека походу через Чернігів на Київ, як це було на початку війни, зі сторони Білорусі, вторгнення, чи загрожує вторгнення зі сторони Білорусі, якщо будуть іти через Чернігів, чи загрожує Чернігову, як це було на початку війни? Так. Смерть прошу. Ну, загрожує у вигляді провокацій. Вони можуть ринутися, ну, тобто карти показують, що, знаєте, просто не треба розслаблятися. 10 кубків говорить про те, що тут усе ну, якби все зрозуміло, все прозоро. Ну, батько води говорить про те, що це ну, укріплено там, тобто це, ну, відкрий мені батька води. Чотири меча. Чотири меча зазвичай говорить про те, що це, знаєте, більше про те, що ніхто нікуди не рухається. От, тобто контрольовано в плані того, що якщо вони рипнуться звідти, то це буде зрозуміло. Але певна помірність може порушитися. Та ситуація, яка на даний момент є, вона зможе сколихнутися, але це в вигляді провокації. Тому що на колесницю випадає дьявол. Тобто нерви помотати вони можуть. Чи загрожує Чернігову доля Бахмуту в військовому плані? Чи загрожує Чернігову доля Бахмуту, доля, яка спіткала Бахмут через росіян? Руйнація. Чи загрожує Чернігову доля Бахмуту в плані руйнації воєнних дій? Вибачте за порівняння, але люди запитують.
Прошу. Ну, знаєте, карти говорять про те, що тут вони хотіли би зробити з Чернігова другий Бахмут, але у них немає можливості просуватися, так, і немає можливості таких сил, щоб такі бої вести. Тобто випадає 10 жезлів в цій колоді, взагалі 10 жезлів говорить про те, що ти знаходишся от в клітці, і все, що ти можеш зробити, це виходячи із тих обставин, в яких ти знаходишся. Далі йде це 8 жезлів, далі йде 8 мечів. 8 мечів говорить, що в тебе є великі перепони на шляху, і закривається це рицарем кубків. Тобто вони можуть ну, грати на нервах, запускати якусь інформацію про те, що вони можуть руйнування якісь нанести. Ну, тут на дні колоди випадає вежа, тобто і, можливо, якщо це якісь, ну, знаєте, на стикі десь з Білоруссю, от села, ну, селища на стикі з Білоруссю, то, можливо, десь там це може зачепити. Ну, тому що ми вже сказали, що це буде, вони будуть як ДРГ запускати, будуть намагатися от якось звідти щось там, знаєте, біцепсами грати своїми. Тобто можливість якоїсь руйнації може бути десь не на стиках от кордонів. Тобто треба укріпляти кордони, але вони не зможуть просунутися. Тобто вони не зможуть вглиб зайти. Відкрий мені дочку води. Випадає туз мечів. Ну, тобто вони можуть погрожувати, по-перше, вони можуть погрожувати, ну, закидати оце в інформаційний простір, а по-друге, це може бути авіація, яку вони запускають. Тобто на ту відстань, наприклад, на яку може долітати певна, ну, артилерія, скоріше за все. От я просто вже виходячи із логіки вам це говорю. От бачу ці карти і просто я розумію, як це відбувається у нас, наприклад, як нас С-300 з цих, ну, обстріли ведуться, розумієте? Тобто покуда достають. Тобто це буде брехнею, якщо я вам скажу, що ви там будете спати спокійно і нічого до вас не долетить. Тобто на якусь певну відстань воно може долітати. Але вони не зможуть фізично зайти вглуб, розумієте? Нема можливості зайти фізично, щоб фізично руйнувати. Відкрий мені батька вогню.
Відлюдник. Ну, тобто, вони зможуть, немає можливості фізичного заходу, але є можливість, щоб щось долітало. І можливість ну, емоційного пресингу також тут присутнє. І нагнітання от в новинах може бути, що ми от час як підемо, от ми тут час як побідімо усіх, от отаке. Тобто, ну, фізично, тут по провокації йде, розумієте? Тут от колесниця, так, рух певний випадає, але він як провокативний цей рух. Відкрий мені тут дьявола ще. Ну, немає можливості, трійка мечів, тобто вони можуть завдати певної шкоди десь. Але ця шкода, вона буде, ну, розумієте, настільки шкоди завдати, наскільки це для них буде можливим десь там на прикордонні. Я розумію, що людям, які живуть на прикордонні, від цього аж ні разу не легше. Але, ну, просто є різниця, коли вони, наприклад, будуть фізично продвигатися, да, там по Чернігівській області, і є різниця, коли вони будуть десь на прикордонні стояти. Ну, тобто, я розумію, що людям, які живуть на прикордонні, від цього не легше, але це от такий момент стримування, тому що вони можуть просто, от вони пляшуть на цьому. Що вони от час як підуть, вони от час як зроблять, і вони можуть десь сунутися, ну на рівні ДРГ можуть. Але щоб вони пішли фізично, розумієте, фізично в них от 10 пентаклів на трійку мечів, фізично в них немає ресурсу, вони би її пішли, але нічим. Ну, тобто, отак от. Я думаю, якби у нього був ресурс, він би знову би поліз звідусіль, не знаю я, воно ж дебільне. Так, що ще запитати? Ну, поки що все, я думаю, я відповіла на ваше питання. Не треба, знаєте, розслаблятися. Оце такий основний мій посил, і посил, мабуть, я так розумію, що наші там і не розслабляються. Вони розуміють, що ослабляти, ну, отам бдительність не треба, тому що, ну, це ж у нас же ж враг, він тільки з виду здається, що вони тупі. Мені здається, вони ні разу не тупі, а ще оперуючи такою кількістю техніки і живої сили, то це може становити загрозу. Тому треба очікувати просто, що щось може трапитися в якийсь момент, але людям просто, які отам на прикордонні живуть, я не знаю, можливо, там люди повиїжджали вже давно, я не знаю, там треба бути обережними, тому що там звідти, ну там можуть бути сюрпризи, скоріше за все. Але просування фізичного немає.
Ну, так я бачу це для себе, не знаю. Подивимося, як воно буде відіграватися. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалося, з вас лайки, вподобайки. <laughs> Пишіть свої коментарі, а то щось у мене актив зовсім упав на каналі. Треба трохи якось піднімати бойовий дух мого каналу. <laughs> Всім бажаю гарного дня.